Ну, бачите, митрополит Андрей не лише говорив чи писав, що треба бути вірним Христові, він сам був. Я думаю, це найбільша запорука, бо він черпав десь джерел того глибокого духовного життя. Та ситуація політична була дуже непроста, так і зараз. Багато хто зараз серед молоді, у бізнесі і так далі говорять, що найважливіше зараз є вижити. Добре, а коли жити тоді? Так само, якщо людина думає, як би то в житті не зробити нічого поганого. Чи то є життя, то то якась каторга властиво. Тобто цілий час на кожному кроці вважай, щоби не зробити нічого поганого. Добре, а коли, коли тоді маємо робити добро? І я думаю, що черпаючи з глибин духовного життя, якраз він і робив так звану трансформацію тої всієї ситуації, чи ми кажемо такою мовою більш медично-антропологічною сублімацією, тобто ці певні страхи, побоювання, чи навіть небезпеку ненависті трансформував мужність, ну бо іншого виходу не було. Ну, а, а який був шлях назад? Ну куди? Так само і зараз. А який в нас є шлях назад? Ну куди? В рабство, в неволю, на цвинтар. Ну куди тоді? Ну на цвинтар рано чи пізно підемо, але питання, що ми, ну, лишимо тут на тій землі, також для наших нащадків. І я думаю, що він це добре розумів, бо коли він тут, на Святоюрській горі, відходив до вічності, уявімо собі, в якому стані була держава, в якому стані він лишав церкву, в неспокоях. Але він мав мужність ще до кінця звертатися до народу. І наступна річ, чому стільки людей прийшло на його похорон? Ну, бо все-таки його поважали. А якщо народ прийшов, будь-яка влада, яка би вона не була, вона також рахується своїм народом. Це є однозначно, тому що навіть сьогодні це є війна не проти уряду, війська, це є війна проти народу, проти кожної людини. І ось коли ми будемо того свідомі, ну то ми вистоїмо. Це є запорука стійкості.